Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Зараз відомо, що внаслідок атаки балістикою на Київську область постраждала одна людина. Про це повідомляє голова Київської О В А Микола Калашник. За оновленою інформацією, внаслідок атаки постраждала людина. Під час загоряння приватного будинку чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження отримав опіки рук. Медична допомога надана йому на місці. Від госпіталізації він відмовився, а пожежа в будинку ліквідована. Також до пошкоджених будівель авторемонтного підприємства та А З С у Броварському районі додалася автомийка та С Т О. Саме ці об'єкти пошкодила Російська Федерація під час свого балістичного удару по Київській області. Кількість пошкоджених автомобілів зросла до десяти. Таку інформацію також додав Калашник. А президент України Володимир Зеленський на своїй сторінці зазначив, що Росія збільшує кількість атак на територію України, на мирні міста та села, на цивільну інфраструктуру, тому тиску на неї досі недостатньо. А щоденні удари по Україні це лише доводять. Далі процитую. Тиску на Росію недостатньо, щоденні удари це доводять. Цієї ночі балістика проти Києва, ударні дрони по області. Били також по Миколаївській, Сумській, Харківській, Хмельницькій та Черкаській областях. Так зазначив президент Зеленський у своєму телеграм-каналі. Наголосив, що кількість російських повітряних атак тільки зростає і таким чином Росія показує свої справжні наміри – продовжувати терор, знищувати українське населення, аж ніяк не наближатися до миру та припинення вогню, хоча б наскільки то не було днів. Як зазначив президент, за минулий тиждень росіяни випустили по Україні понад тисячу чотириста шістдесят керованих авіаційних бомб, шістсот сімдесят ударних дронів та більше ніж тридцять ракет різних типів, з них понад два десятки – це цієї ночі. Поговоримо також про ситуацію на міжнародній арені і про товаришів Путіна, які допомагають йому чинити свій терор та криваве знищення українського населення. Наразі Естонія закликає позбавити Угорщину права голосу в Є С, оскільки та грає у команді Путіна і може заблокувати продовження санкцій проти Росії. Про це заявив глава Ем Зе Ес Естонії Маргус Цахкна. За його словами, якщо Орбан у червні заблокує продовження санкцій проти Р Ф, то закінчиться не лише термін їхньої дії, але до того ж Є С доведеться передати Р Ф заморожені активи на двісті сорок мільярдів євро.
Єдиний спосіб заблокувати Орбана – це прийняти одностайні рішення, наприклад, щодо європейської зовнішньої політики та політики безпеки. Однак стаття сьома договору про Європейський Союз передбачає можливість позбавлення держави-члена права голосу, якщо членство ставить під загрозу безпеку Європи та безпеки інших членів. Отже, це саме те, що робить Орбан. У нас є така можливість, і я вважаю, що вона стає все ближче і ближче.
Цахкна також назвав президента Росії Путіна брехуном і закликав до конфіскації заморожених російських активів. Гроші російського центрального банку в основному в Бельгії. І кожні шість місяців необхідно приймати рішення про продовження санкцій. І кожного разу для цього необхідне схвалення і Угорщини. Якщо вони заблокують це в червні, не тільки санкції закінчаться, то доведеться передати Путіну двісті сорок мільярдів. Як глави держави, урядів хочуть пояснити громадянам Європи, що вони дають Путіну гроші, які він хоче використати не тільки проти України, але й проти нас, питає Цахкна. Тому ми повинні конфіскувати ці активи. За його словами, не можна вимагати грошей від платників податків у Європі, щоб підтримати Україну, а не від Росії, яка перш за все є агресором. Республіканці зіткнуться з кривавою бійнею, якщо тарифи Трампа спровокують рецесію в США. Про це заявив сенатор-республіканець Тед Круз. Законодавці-республіканці стурбовані впливом нових мит на економіку та перспективи їхньої партії на проміжних виборах двадцять шостого року. Зокрема, сенатор від Техасу, який зазвичай підтримує Дональда Трампа, досить різко прокоментував запровадження ним тарифів. Якщо мита Трампа підштовхнуть США до рецесії, особливо до важкої, дві тисячі двадцять шостий рік, ймовірно, стане політичною бійнею. Трамп зіткнеться з демократичною палатою представників і навіть може зіткнутися з демократичним сенатом. На думку Круза, якщо конфронтація між США та їх торговими партнерами переросте у повномасштабну торговельну війну, це знищить робочі місця та завдасть реальних збитків економіці США. При цьому міністр фінансів США Скотт Бессент, наприклад, заявив, що мито, введене Дональдом Трампом, може принести американській економіці від трьохсот мільярдів до шестисот мільярдів доларів на рік. Ну, а поки основна увага прикута до торговельних мит, запроваджених Трампом, індекс Мосбіржі вже тринадцять днів поспіль закривається у мінусі. Такого тривалого падіння без жодного відскоку в історії ще не було. Причинами розпродажів стало усвідомлення того, що мирні переговори щодо України будуть складними та затягнутими. Додатково на ситуацію вплинули впровадження США мит проти ста вісімдесяти п'яти країн, а також рішення ОПЕК плюс збільшити видобуток нафти, що призвело до її різкого здешевлення. Востаннє подібне падіння спостерігалося в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році за кілька місяців до дефолту. Тоді Мосбіржа падала десять днів поспіль. Нині причини, звісно, зовсім інші. Адже тоді нерезиденти, передбачаючи катастрофу, кинулися розпродувати акції. А зараз падіння пов'язане з поверненням у реальність після завищених очікувань від переговорів, на яких Путін все далі й далі висуває неадекватні вимоги. А що він робить на ділі, самі бачите. Серед інших причин також прискорення інфляції та падіння цін на нафту. Все це в комплексі впливає на Мосбіржу.